Доброго ранку! Вже традиційно у програмі "Ранкова кава" в п'ятницю у рубриці "Столиця танцю" ми маємо можливість бачити талановиті колективи, які осягають мистецтво хореографії. І кожен раз, коли я бачу новий колектив, в мене завмирає серце. Адже насправді ми не можемо собі уявити, яка тяжка праця стоїть за щоденною роботою кожного колективу. На сцені, на екрані телевізора ми бачимо красивих, усміхнених танцюючих дітей, які радують глядача. А ось заходячи за куліси, починається зовсім інше. І ось це саме закулісся мені хочеться вам показати. Ми продовжуємо конкурс "Улюблений ансамбль міста Кіровограда", який проходить за підтримки Кіровоградської міської ради. Хочу зазначити, що в нашому проєкті учасників оцінюють не професійне журі, а ви, глядачі. Тому наш проєкт і називається "Улюблений ансамбль, а не кращий". Отже, представляю вашій увазі третього конкурсанта категорії "Народні хореографічні колективи". Він не може не звернути на себе увагу. Він один з кращих в нашому місті. Народний художній колектив України "Театр танцю" в гостях у казки. З дня в день, з місяця в місяць, з року в рік вже три десятка років панує казка в житті цього колективу. Казка, яка живе завдяки танцю. Казка, яка з кожним днем стає все цікавіше. Почавши читати цю казку, розумієш, настільки вона захоплююча, що хочеться залишитися з нею назавжди.
Molitva, kao žar na mojim usnama je molitva, mesto reči samo ime tvoje. Nebo zna, baš kao ja, koliko puta sam ponovila to. Nebo zna, baš kao ja, da je ime tvoje moja molitva.
Отже, пропоную вам поринути разом з програмою "Ранкова кава" і рубрикою "Столиця танцю" в захоплюючу, чарівну і неповторну історію під назвою "Казка – це чарівний світ". Казка – це чудо, в яке вірить кожен, яку нам сьогодні розповість народний художній колектив України "Театр танцю в гостях у казки". Глава перша. Хочеш танцювати – неодмінно навчимо. Не хочеш – не змусимо.
Все почалося в далекому 1982 році. На базі Кіровоградської середньої школи номер 10 селища Нового вчитель початкових класів Ірина Русул створила танцювальний гурток. Сьогодні Ірина згадує, то були перші кроки, перші творчі пошуки. Потрібно вміти просуватися до мети, хоч яким тяжким не здавався б шлях, та йти маленькими кроками до великих перемог.
Подтянули, спина ровная, пожалуйста. Гранд батман жете.
І вони йшли впевнено та цілеспрямовано. І вже у 1988 році Кіровоградський ливарний завод побудував для колективу двоповерхове приміщення з великим хореографічним залом.
Я випускниця театру танцю «В гостях у казки», вже займаюся понад 14 років. Хореографія є якби моїм хобі. Більшу частину свого життя я посвятила цьому виду свого заняття. Наш колектив побував в багатьох містах, ми дуже багато подорожуємо. Найкраща подорож запам'яталась – це подорож до Парижу, коли були на очах у всіх сльози, коли ми виграли цю подорож, заслужили своїми силами. Дуже було цікаво, багато концертів, багато емоцій, вражень. В цьому році нашому колективу 30 років виповнюється. На жаль, це мій останній концерт буде, але я завжди буду пам'ятати свою казку, приходити, відвідувати і насолоджуватись красою танцю.
Сьогодні школа естетичного виховання в гостях у казки – це три просторні зали: кімнатою відпочинку, вчительською, методичним кабінетом, роздягальнями, душовою кімнатою та прекрасним зимовим садом. Тож тепер можна сміливо казати, що в гостях у казки – це відокремлена країна, в якій, до речі, існують і свої закони. Один дуже особливий момент в навчанні театру танцю – це те, що дівчатка займаються відокремлено від хлопчиків. Це нагадує елітні гімназії, де прививаються вихованцям тільки гарні манери. А основам танцювальної віртуозної техніки та чоловічим трюкам навчає хлопців артист балету Академічного театру пісні і танцю «Зоряни» Кіровоградської обласної філармонії Олексій Перепелиця.
Подбородочки наверх. Тянемся макушкой. Животы повтягивали. Можно.
Саме так технічно та майстерно працюють вихованці цього колективу. Їх рухи чіткі, їм неможливо не дивуватися, але, звичайно, все починається зовсім з іншого.
Внимательно Слушай меня. Рима Петровна, первый класс готов. Если готов, через 2 минуты заходим в большой зал.
Впевнено, але ж потихеньку маленькі танцюристи заходять в гості до казки. Вони старанно та наполегливо намагаються осягнути усі тонкощі великого мистецтва хореографії, адже вони ученики особливої школи естетичного виховання, в якій, до речі, навчається 365 дітей у 16 вікових групах. Кожен з дітлахів мріє попасти до складу улюбленого театру танцю В гостях у казки, щоб у майбутньому, як випускники цього колективу, обрати професію, пов'язану з хореографією. І в цьому їм старанно допомагає керівник з 19-річним стажем педагогічної викладацької роботи в колективі Рима Казакова та її незмінний помічник, акомпаніатор Тетяна Вощенко.
Ланда Максим сюда, в затылочек. Максим Ланда, вот так, в третью линию сюда, в затылочек.
Мне 4 года. Я танцую в гостях у сказки. Мне очень нравится здесь. Мені нравится Рима Петровна, бо вона мене хвалить. Мне 5 лет. Я буду стараться, чтобы стать артистом Украины.
Свою програму у двох відділеннях театру танцю В гостях у казки показав на великих професійних сценах, де виступав зі своїми сольними концертами. У 1989 році Одеський державний академічний театр опери та балету, у 1990 році Московський колонний зал будинку спілок, 1991 рік Київський палац культури Україна, а у 1993 році лауреат найбільшого в світі міжнародного дитячого хореографічного фестивалю в Туреччині, в якому брали участь художні колективи з 63 країн світу, де театр танцю В гостях у казки був удостоєний вищої нагороди фестивалю Гран-прі. У 1998 році колективу присвоєно почесне звання «Народний художній колектив».
We are the champions, my friends.
А в червні 1999-го указом президента України художньому керівнику Ірині Русул присвоєно почесне звання «Заслужений працівник культури України».
Колектив був створений у 1982 році на базі Кіровоградської середньої школи номер 10. На той час я працювала там вчителем початкових класів і саме на базі свого першого Б-класу організувала, так сказати, тоді танцювальний гурток. Сьогодні це вже народний художній колектив України. І, до речі, зовсім нещодавно, місяць назад, ми підтвердили вже втретє своє звання «Народний художній колектив». Зараз колектив стоїть на балансі Довганської селищної ради. А загалом досить часто запитують, чому саме В гостях у казки.
Ну, я скажу так, що будь-яка казка – це взагалі-то мрія, трошки мрії, трохи фантазії і трохи життя. Мріють всі, і дорослі, і малі, і злі, і добрі, тільки от мрії у всіх різні. І якщо чесно так сказати, то шляху до пера жар-птиць взагалі-то ніхто не знає, тому що це вічна тема вічного образу, тому саме казка. Але особливість нашого колективу в тому, що ми досить велику увагу приділяємо, скажімо, такій дисципліні, як гімнастика. І досить багато у нас спортивно-хореографічних номерів. Потім на досить високому рівні вивчаємо ми контемпорарі. І це не просто ми поїхали, навчились на семінарах там годину, двічі, день, два, три. Саме ці дисципліни, гімнастику і контемп, викладає у нас магістр хореографічних наук. Це Аліна Миколаївна Русло, яка закінчила Київський національний університет культури. А загалом то колективу виповнюється 30 років. І мені б хотілося, користуючись нагодою, запросити всіх кіровоградців до нас на свято 17 травня о 17 годині в Кіровоградську обласну філармонію.
Глава друга. В гостях у казки назустріч до нескінченності. Ви знаєте, опинившись тут, в репетиційному залі цього колективу, розумієш, що таке справжня хореографія. Хочеться так само навчитися танцювати, але, як кажуть, селяві залишається тільки спостерігати та насолоджуватися прекрасною хореографією, яку дарують учасники театру танцю в гостях у казки. Викладачі театру танцю в гостях у казки – це професіонали своєї справи з вищою педагогічною та спеціальною хореографічною освітою. І класичний танець в колективі викладає магістр хореографії Аліна Русул.
Разворачивай колено, прогиб убирай, наклон вперед.
У 2008-му театр танцю виграв гран-прі на третьому міжнародному фольклорному фестивалі «Варна-2008». 2009 рік – виїзд колективу до Італії на міжнародний фестиваль «Адріатичне море» та перемога на обласному турі третього всеукраїнського фестивалю конкурсу народної хореографії імені Павла Вірського. Зрозуміло, що за гучним успіхом стоїть тяжка щоденна праця, і в цьому велика заслуга заслуженого працівника культури України, директора школи естетичного виховання в гостях у казки, викладача народно-сценічного танцю Миколи Русула, який весь свій 33-річний педагогічний досвід передає своїм вихованцям та завдяки якому школа має прекрасні умови для роботи та розвитку.
И, ребята, немаловажно профессионализм. Самое главное, немаловажно.
Кажуть, мрії повинні збуватися, а Микола Русол, як справжній чоловік, ці мрії здійснює. Тому в школі існує великий гімнастичний зал, в якому хлопці займаються і акробатикою, а веде заняття тренер Сергій Доротко.
Выполняем по одному, потом в парах. В парах смотрим на интервал. Приготовились, можно. Собирайся. Хорошо, Денис, хорошо.
Я займаюся в цьому колективі вже 12 років. За період перебування тут я досяг великих вершин. Наш колектив їздить за кордон і займає почесні місця в міжнародних фестивалях. Мені тут дуже подобається. Я і в подальшому думаю займатися в цьому колективі дуже довго.
Є ще одна незмінна людина в школі, завдяки якому виступи та репетиції проходять чітко і без затримок. Це звукорежисер та акомпаніатор Володимир Онойченко. У 2010 році на міжнародному конкурсі «Свято весни» в Чехії театр танцю В гостях у казки виборов гран-прі серед 20 художніх колективів із різних країн світу, 5 кубків та 5 дипломів перших місць у трьох номінаціях і двох вікових категоріях. 2011 рік – 11-денний гастрольно-фестивальний тур по Чехії, Німеччині, Франції із сольними концертами у Празі, Берліні, Парижі. Серед кращих художніх колективів Європи на міжнародному форумі молоді театр танцю В гостях у казки виборов головний приз «Симпатія Європарків». Колектив В гостях у казки є гордістю не тільки Кіровограда, а всієї України. Інформація про нього занесена до Червоної книги України, повної енциклопедії України. Ну що ж, дорогі глядачі, це був неповторний, яскравий, талановитий і, врешті-решт, один з найкращих колективів нашого міста – народний художній колектив України «Театр танцю В гостях у казки». Це третій конкурсант категорії «Народні хореографічні колективи». Тепер тільки ви, взявши участь в інтернет-голосуванні, зможете зробити саме цей колектив улюбленим ансамблем міста Кіровограда. Дивіться наступні випуски рубрики «Столиця танцю» по п'ятницях в програмі «Ранкова кава» та не пропустіть початок голосування. А тепер всі разом!